Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні буде дуже багато цікавих автомобілів. Я почну з цього красення. Це Jeep Cherokee в комплектації Latitude Plus. Це предмаксимальна комплектація двадцять першого року. Ми його купили за три тисячі двісті на аукціоні Insurance. Тут були незначні пошкодження по лівій, а також по правій стороні. Вже все відновлено для нашого клієнта. На днях будемо передавати цей автомобіль, і дванадцять тисяч вісімсот він обійшовся вже під ключ з ремонтом. Ще один готовий автомобіль – це один з найпопулярніших седанів, а саме Ford Escape. Це сімнадцятого року автомобіль і в комплектації Titanium. Автомобіль нам вдалося купити по ціні дві тисячі сто доларів. І подивіться зараз вже результат після ремонту. Перед тим, як я вам покажу дві Тесли, які буквально на днях приїхали на наше СТО, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні цікаві випуски. Також у нас є посилання на оперативний підбір авто. Наші менеджери працюють сім днів на тиждень, і ми для вас підберемо найвигідніший варіант. А зараз я вам покажу найдешевшу Tesla Model S, яку нам вдалося купити. Це автомобіль тринадцятого року Model S, і ми його купили по ціні шість тисяч сімсот доларів. Дуже вигідна покупка, і автомобіль клієнту вже в Україні обійдеться десять тисяч п'ятсот доларів. Давайте пройдемось по пошкодженням, вони тут незначні і пройшлись по правій стороні. Тут дещо пошкоджений задній бампер, а також крило, але це все відновлюється, міняти нічого не потрібно. Тут була задіта права задня двері, але ми знайшли за сім тисяч гривень всього лише БУ оригінал. І, по суті, ціна як і на Ford Focus тринадцятого року, і також можна купити двері на Tesla, якщо добре пошукати. За рахунок нашого відділу запчастин нам вдалося це зробити. І також пошкодження пройшлись по правому передньому колесу. Зараз автомобіль в процесі дефектовки, його будуть збирати, я вам вже його детально покажу. Перед тим, як я вам покажу наступну Tesla Model S, хочу сказати, що ми буквально вчора купили автомобіль Tesla Model X сімнадцятого року за чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль обійдеться клієнту без урахування ремонту до дев'ятнадцяти тисяч доларів на повному приводі із максимальною батареєю сто кіловат.
Ще одна Tesla Model S тринадцятого року, яка до нас приїхала, ми її купили за сім дев'ятсот на аукціоні Insurance. Це дуже вигідна ціна, оскільки автомобіль має мінімальні пошкодження. Тут буде під заміну капот і треба дещо відновити, відновити передній, а також задній бампер. Автомобіль обійшовся клієнту одинадцять сімсот вже в Україні без ремонту. З урахуванням ремонту він йому обійдеться в тринадцять тисяч доларів. На цю Теслу ми вже відновили ключ, от саме так він виглядає в формі автомобіля. Тут все дуже цікаво, то просто, якщо нажати на капот, відкривається капот, якщо нажати на багажник, с-, відкривається багажник, а якщо по центру на кришу, то це автомобіль або відкривається, або закривається. І ще один автомобіль, який приїхав разом з Теслами, це Jeep Compass двадцятого року в комплектації Trailhawk. Тут підключаємо повний привід, пробіг всього лише п'ятдесят тисяч, тут шкіряний салон, дуже хороший автомобіль, і він має незначні пошкодження по передній частині. сім п'ятсот виграшна ставка його на аукціоні, і клієнту без урахування незначного ремонту він обійдеться до п'ятнадцяти тисяч доларів. Наступний автомобіль можна дуже дешево купити на американських аукціонах. Це Jeep Renegade. В даному випадку вісімнадцятого року ми купили по ціні три тисячі триста доларів. Автомобіль був після кражі, е, потрібно було відновити ключ, а також, е, дещо порихтувати задній бампер. В усьому іншому автомобіль був абсолютно цілий. А перед тим, як я покажу вам Chevrolet Bolt, який вже в процесі ремонту, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступне відео порівняння топ три доступних кросоверів, де буде саме цей Jeep Renegade. Покажу вам ще один електромобіль, це Chevrolet Bolt. Я показував, коли він був на площадці у нас. Зараз його вже майже відновили. Тут була заміна двох дверей, залишилось їх покрасити. З інших сторін абс-, автомобіль абсолютно цілий. Ще один автомобіль, який ми також паралельно взяли вже в роботу, це Jeep Compass вісімнадцятого року. Нагадаю, пошкодження пройшлись по правій стороні і вже ми поміняли праву передню двері. Ми намагаємось максимально швидко брати автомобілі одразу в ремонт. Я вам вже показував декілька тижнів назад цей Volkswagen Tiguan двадцять першого року. Вже приїхали на нього запчастини і потроху він ремонтується. На цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Також у нас на цьому тижні приїдуть нові автомобілі. У нас всі максимально різні автомобілі, тому буде дуже цікаво. Е, також я вам буду показувати відео в процесі ремонту, а також вже готові автомобілі, які ми будемо продавати нашим клієнтам. Для тих, хто хоче вигідно купити автомобіль із США, всі контакти, а також наші месенджери є в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.